У мене трохи проблем.
Останній раз, коли ти це сказав, мені це коштувало роботи.
Еді сказав, що йому потрібно, щоб я писав диспетчеризацію на кілька годин. Я думав, що у вас якась надзвичайна ситуація.
Більше схоже на грабіж.
Що відсутнє?
4 пістолети, 3 Сікс та Берета APX. По-перше, нам потрібно повернути зброю.
Нарешті, що я граю вибори, якщо я не можу владнати в своєму власному будинку.
Підготуйтеся. Ми повернемося через 5.
От і все.
Це шерифський уряд храму Непі. Гребінь Єрихо. У мене на місці 5 двохстрілкових. Прошу підкріплення.
Важке дихання.
Ти чув це? Чоловік на дворі. У мене є зброя.
Вони йдуть!
Я вийду і не буду вбивати хлопчика. Підкріплення вже в дорозі. Нам просто потрібно витримати, поки ми не прибудемо, добре?
Кевін, будь ласка, припини говорити одне одному брехню.
Це ще не кінець!
Це ще одна дурна дівчина, яка отримає те, що їй належить.
Агов! Я сказав, біжи, матюк!
Візьми ситуацію під контроль. Ти можеш це зробити?